Історію України творять особистості. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом, в умовах сучасного світу їй немає ціни. Видатні пам'ятки давньої української літератури. Слово о полку Ігоревім. Яскравий приклад хороброї, безсумнівної боротьби за свою землю, Повість минулих літ, літопис, який розповідає про витоки українського державотворення та заснування столиці України. Галицько-Волинський літопис є хронологічним джерелом державної діяльності Галицько-Волинського князівства. Не хмара сонце заступила, не вихор порохом вертить, не галить чорне поле вкрила, не буйний вітер все шумить, все військо йде всіма шляхами, все ратне брязкотить збруями. Іван Котляревський – значуща особистість в становленні нашої української ідентичності, фундатор сучасної української літератури. Всі його твори просякнуті любов'ю, величчю, вірою в самобутність та повагою до українського народу. Боріться, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко – художній символ української нації, незламний українець і геній, кобзар і гордість українського народу. Через віки він промовляє до нас своїми незабутніми словами, спонукає нас до боротьби за найдорожче. Народе мій, замучений, розбитий, та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, мережеш себе скидом, покотиш чорним морем гомінь волі і глянеш, як хазяїн домовитий, у своїй хаті і по своїм полі. Іван Франко – український Прометей і Комуняр, титан і велетень проукраїнської думки, який через століття запевняє нас, що, не дивлячись на виснажливу боротьбу, ми будемо господарями на своїй землі. Сторононько рідна, коханий мій краю, чого ще замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо, ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Леся Українка – вічна волинська квітка з душею незламного борця за волю і долю України. Її найдієвіша зброя – це мова. Її слова вражають душу кожного та спонукають до рішучих змін в суспільстві.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Історії ж бо пишуть на столі, ми пишем ж кров'ю на своїй землі. Ліна Костенко, поетеса-сучасниця, душа, совість і гідність української нації. В її житті, словах, диханні, творчому доробку споглядається незмінний патріотизм. Вона жінка-приклад, авторитет, яка закликає бути незламними. Якою буде наша мова по війні? Що нам потрібно буде одне одному пояснити? Перед усім нам потрібно буде вголос вимовляти імена загиблих. Вони мають бути названі, інакше це буде велика розірваність мови, порожнеча поміж голосів, розлам у пам'яті. Сергій Жадан, поет, письменник-сучасник, переконливий голос сьогодення, громадський діяч, який розповідає всьому світу життя українців в умовах війни. Ми не обирали війну, але ми прийняли гніт, і сам Бог на нашому боці, то нам вистачить сил здолати ворога. Збройні сили України на чолі з головнокомандувачем Валерієм Залужним – наймотивованіший приклад боротьби за незалежність України. Історію України творили літописці Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка – відомі особистості минулого, які своїм прикладом спонукали молодь до незалежності. Історію сучасної України творять Ліна Костенко, Сергій Жадан, Збройні сили України і весь український народ. Україна – це ми, Україна – це я, Україна – це наша незламна нація, яка обов'язково переможе і засяє на весь світ як країна волі, свободи і добра.